Слава Україні! Декілька моментів, про які особливо хотів би сьогодні проговорити. По-перше, в Україні вперше з дев'ятого травня, і саме цього дев'ятого травня двадцять третього року, відзначається День Європи. І буде відзначатися День Європи. Сьогодні багато говорили про те, що Україна є захисником усього європейського континенту, усієї світової цивілізації. Абсолютно вірно. Але Україна, на мій погляд, має стати і обов'язково стане ще одним камінчиком до нового фундаменту глобальної системи безпеки, не лише в Європі, а й в світі. Єдине, що просив би всіх наших союзників, і нагадую кожному з нас, пам'ятаємо, якою ціною дістається оця нова глобальна система безпеки, де не буде місця російській недоімперії, де не буде місця таким вбивцям, як Пуйло і його команда. Команда вбивць та терористів. Ви бачили сьогодні це жалюгідне явище на так званій Червоній площі Т тридцять чотири. Кажуть, що Путін там через пекло хотів позичити в Україні, чи може не через пекло, через когось інше, позичити в Україні кілька російських танків. Так, так, тих самих, що ми знищили. Знищили наші Збройні сили. тисяча дев'ятсот з копієчками танків знищили на українці за цей час великого вторгнення. Майже дві тисячі. Майже дві тисячі. Ви уявляєте розмір цієї так званої другої армії світу, першої армії пекла. І наші хлопці її б'ють. Ми молитовно сьогодні, в цьому теж ми відрізняємося від російських вбивць, молитовно згадували всіх, хто загинув у часи Другої світової війни. Ми все пам'ятаємо, ми нічого не забули, як Друга світова прокотилася нашими територіями не один раз, а два рази. А потім були ще інші катки історії. І ми молитовно сьогодні згадували усіх тих героїв та героїнь, які поклали своє життя на вівтар нашої майбутньої перемоги уже за часів нинішньої російсько-української війни. І в цьому наша різниця. Я не буду говорити, мабуть, про раптово захворілого Лукашенка. Бульбаш, швидше за все, просто втік. Я не думаю, що його там траванули новічком, хоча Бог його знає. І це його історія. Це його історія зради білоруського народу. Історія розставить свої крапки над «і». Ми розставимо свої. Нас знову намагаються бити, атакувати ракетами. Ракетна загроза, вона є найбільшою. Чорне море – лінія фронту. Там ракетоносії, там калібри. Ворожа стратегічна або тактична авіація. Це ракети. Це можливі удари по півдню нашої України, по нашій області, по нашому місту. Чи готові ми? Готові. Сили оборони завжди на визначених позиціях, мають бойові завдання. А ми працюємо хто на інформаційному фронті, хто на інших ділянках. Критично важлива інфраструктура працює. Її забезпечують люди. Ви її забезпечуєте. Ви, так само, як бійці на нулі, наближаєте перемогу. За що кожному з вас вдячний. Освітянам, медичним працівникам, усім-усім. Навіть зараз назвати весь список і не вдасться. Багато часу. Вдячний. Бережіть себе та своїх рідних. Будьте чемними, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Одещина працює далі. Дай Боже, будемо з гарним урожаєм. Це щоб не наврочити, а ми будемо. І коли я закликаю кожного з вас до подяки і до нашої чорноморської посмішки, то за цією чорноморською посмішкою, за словами подяки, стоять наші бійці, їхні долі та життя. Стоять наші Збройні сили, які дозволяють, допомагають і дають нам право на цю посмішку. Ми віримо в Збройні сили. Ми довіряємо Збройним силам. Ми, український народ, і є Збройні сили. Тримаємо стрій, попереду, сподіваюсь, тиха ніч. Якщо тривожна, будьте мені чемні. Все буде добре.